Перейдемо у кімнату господарів. Справа в тому, що господарі дещо старші від мене, і вони вирішили, попри те, що саму квартиру оформили у сучасному стилі, саме свою кімнату вони вирішили зробити дещо в неокласиці. Як це вийшло, давайте поглянемо. В нас тут зустрічає синій колір. Справа в тому, що саме цей синій колір – це улюблений колір господарів. І для того, щоб його якісно інтегрувати в це приміщення, ми поєднали цей синій колір із такими золотими вставками натурального дерева. До речі, колір називається ось цей золотий дуб. Комод подвійний, шухляди, столик, ліжко і дзеркало – це є меблі, які зроблені індивідуального виготовлення саме під цей проект. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша домівка також була індивідуальна, звертайтеся до нас, і ми обов'язково зробимо вам ексклюзивні меблі. А тепер, повертаючись саме до цієї кімнати, зверніть увагу на стіни. І їх неокласицизм видають ось такі от панелі на стіні. З часом тут можуть розміститися картини, якісь цікаві. Тим не менше, для того, щоб поєднати цю кімнату із іншими кімнатами, ми використали такого характеру декоративні рейки. Це є МДФ-панелі наших друзів та партнерів компанії АГТ+. Ми дуже часто в своїх об'єктах використовуємо їхні матеріали, адже за рахунок того, що ця компанія слідкує за сучасними трендами, то використання їхніх матеріалів завжди є у тренді, як і меблевому, так і дизайнерському.